Одяг принесла, ну, військовий, правда, все, що мого чоловіка. Мій чоловік також воює зараз. Все, що було вдома, <laughs> все принесла, надіюсь, пригодиться. Дуже хвилююсь, підтримую.
У Кропивницькому третій день збирає допомогу військовим з передової, бійцям тероборони, родинам, які приїхали у Кропивницький з інших областей. На Козачий острів несуть харчі, речі, паливно-мастильні матеріали.
Саме зараз займаємося прийомом мастильних матеріалів, масла, дизелю і бензину для виготовлення горучих сумішів і для підтримки і забезпечення армійських потреб. Люди йдуть, їдуть звідусіль, з усіх мікрорайонів нашого міста, питають, що допомогти, чим допомогти.
На стовпі оголошення, що нині найнеобхідніше. Список оновлюють щодня.
Найголовніша потреба на зараз – це теплі носки для наших військових, це засоби гігієни, як то серветки вологі, маленькі пакетики, великі пакети, це медичні всі препарати, це медичні рукавички, це антисептики. І дуже просять військові старі кнопочні телефони, працюючі обов'язково. Просять батарейки, просять налобні фонарики з червоним світлом. В магазині знають, що це таке. Хто може, бізнесмени, дуже потрібні генератори, дуже потрібні бензопили.
Збір речей триває цілодобово. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.